Вставляється. Це вставляється.
Прийшов, блядь, ще випивши, маму я ще
Як він вже був відразу.
Вісьмірка. Скільки коштує? Касація. А та скільки?
То, що лишилися ті
Ось така статуетка є.
Шкода, що рука відбита. Слава Богу. Дуже тяжка. Ну, але втрат багато, ще хвоста нема. Хто тут продає?
А він зараз ходить.
Ясно.
Ще таке було більше, якщо і два чи три ще було.
У тих чортиків.
Так, тих чортиків.
Скільки він коштує?
А п'ятдесят гривень. Вартує, ні?
Не знаю.
А?
Вибирайте що-небудь, касети гарні є з музикою там.
Вени, воно, е, воно забирає, просто їх ховає. Воно
Ті вітрячки в машину. З Китаю.
А, то, то чисто для мене, от скажи. Я, я кажу, вдома лежить.
Така бутилка. Скільки вміщається в ту бутилку?
Це повинно бути написано.
сорок процентів, чотири з половиною літри.
чотири вісім.
Ні, чотири з половиною. Скільки коштує?
двісті гривень.
Ага. З тої сторони.
Сто процентів.
Тут пише літр.
Але
На неї телефон.
Зараз молодіж так, зараз молодіж, молодіж так не вдягається. Зараз кросовки, штани і
Забрав ту пляшку. Бачите, яка вона велика. Півторачка збоку лежить. За чотири з половиною літри. Так, продавши такі машинки. Ось така бачка спеціал. Це є поліція Каліфорнії. Гарна машина, така стара. Колись вміли робити, ні? Продавши Тарабант П шістсот один Універсал. Це є поліція Г Д Р. Кого цікавили дані моделі, їх вже немає. Е, ту продав за триста п'ятдесят, ту продав за чотириста п'ятдесят. Так, ВАЗ двадцять вісім нуль два Поні. Товарка, доставка товару населенню. Ось такий ВАЗ. Цю продав за триста гривень. Аро двісті шістдесят два.
Цю продав за триста п'ятдесят. Ще така ара двісті сорок. Цю теж продав за триста п'ятдесят. Так. Так, продав я попільничку муху. Клеймо Німор. Така в гарній патині. Так. Продав ще ложку з головою коня. Ось так. Так. Продав ще таку <clears throat> ЛуАЗ дев'ятсот шістдесят дев'ять Волинь. Волинянка. Продав за триста п'ятдесят гривень. Такий москвич продав двадцять один сорок. У мене вже його мали скоріше забрати, казали, куплять, куплять, так і не забрали. Продав за п'ятсот гривень. Продав РАВ двадцять два нуль три Латвія. Все продав за чотириста гривень. Автобус ЗІЛ сто вісімнадцять К Юніс продав. Теж продав за чотириста гривень. І продав ВАЗ двадцять один нуль два Жигулі. Продав за шістсот п'ятдесят гривень. Всі разом дві тисячі триста. І ще продав альбом з монетами Чорнобиль відродження. Кінь, рись, ведмідь, лелека, лось і зубр.
Сама дорога монета то є кінь. Та вони так всі і коштують. Сама дорога ця, потім рись, потім ведмідь, потім лелека і тепер лось. Ну, думаю, зубр теж буде коштувати багато. Ну, але хто не мав, той собі купив майже зразу всю колекцію. Всім дякую за перегляд. Хто не підписаний, не підписаний на мій канал, підписуйтеся. Буде багато цікавого. На все добре, до побачення.